Ставлення до децентралізації і оптимізації мережі навчальних закладів у нашому суспільстві неоднозначне. З одного боку, звісно ж, місцева громада краще знає, куди потратити зароблені гроші, ніж керівники вгорі. І якщо в місцевій школі двадцять учнів і дванадцять вчителів, це теж погано, бо нема достатнього рівня знань, а школу утримувати треба. Але де взяти гроші, щоб ними можна було розпоряджатися, щоб підвозити шкільним автобусом гарними дорогами дітей до кращої школи, якщо громада не має прибутків?
Об'єднані громади – це, це майбутнє, це майбутнє села. І якщо ми зараз, держава його не підтримує, село просто загине. Робочі місця, а ми будемо залучати інвесторів для того, щоб створити робочі місця, які створять заводи, фабрики на місцях, де можна розробити землі, які тридцять років вже в нас на території ніхто не обробляв.
На сьогоднішній день є дуже великі проблеми. Рівень життя на сьогодні в нас, на жаль, досить низький. І для того, щоб можна було, ну, говорити про європейське майбутнє, треба не тільки європейські ціни на енергоносії і інші, але й пенсії, зарплати, достатній рівень життя наших громадян.
Пілотним регіоном провадження шведсько-українського проекту управління освітою в територіальних громадах є Хмельницька область. Її представники приїхали до Житомира, щоб поділитися досвідом.
Маємо вже певні напрацювання по створенні органів управління освітою. В багатьох громадах вони дуже ефективні, дуже, скажімо так, просунуті у сучасному розумінні цього слова. Напряму працюють органи управління освіти об'єднаних територіальних громад із Департаментом освіти обласної державної адміністрації. Тобто ті побоювання, які лунали і продовжують сьогодні лунати, що якщо ми зруйнуємо якусь там вертикаль, минувши райони, ну, на щастя, вони не справдилися.
Семінар проходив не у формі лекції, а був жвавою дискусією між організаторами, керівниками проекту та керівниками освіти, всіма присутніми, де кожен міг висловити свою думку, запитати поради.
Ми йдемо до децентралізації. Це дуже важливий і необхідний процес, але ж ми повинні розуміти, що освіта – це наші діти, і ми повинні зберегти якість освітніх послуг і покращити їх.
Держава повинна забезпечити якість освіти незалежно від того, де учні в місті або в сільській місцевості проживають. І тому, якщо ми кажемо про оптимізацію, то, то треба починати нашу, нашу розмову про яким чином забезпечити якість освіти в умовах об'єднаних громад.